У джунглях немає весілля, тож давайте зануримося в справу. Порада перша. Збирайте мурах, як тільки зможете. У перший день великий кіт є вашою найбільшою загрозою, тому вам потрібно бути готовим вижити під час нападу, якщо ви опинитеся під його кігтями. Зазвичай мурах можна знайти неподалік від місця, де ви з'являєтеся. Коли ви намагаєтеся їх зібрати, ви отримаєте висип від укусів мурах. Але не хвилюйтеся через це. Ви будете втрачати розум, поки висип не зникне. Але на початку гри про це можна не турбуватися. Спробуйте зібрати від 4 до 6 мурах, і цього має вистачити на деякий час. Порада номер 2. Ця важлива. Зробіть лук і стріли, як тільки зможете. Як ми знаємо, великі коти є вашою найбільшою загрозою в грі, і стріла вб'є з одного пострілу. Невеликого кота, якщо влучити в голову. Візьміть довгу палицю або довгу бамбукову палицю. Вам знадобиться сокира, але це занадто очевидно для поради. Знайдіть мотузку і зробіть свій лук. Потім настав час знайти пір'я. Якщо вам пощастить, ви знайдете на землі мертвого птаха для збору. Смачно. В іншому випадку спробуйте влучити в одного на дереві або сідалі своїм каменем. Серйозно, бережіть свій спис. Ваші руки для метання, як гармати. Як тільки ви зробите свій лук, все, що вам потрібно, це стежити за тетеруком і не промахнутися.